Щороку у другу неділю вересня в Україні вшановують пам'ять депортованих українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Любачівщини та Західної Бойківщини. Примусове виселення людей здійснювали комуністичні режими СРСР та Польщі у 1944-51 роках. Пам'ятні заходи відбувалися також в Івано-Франківську.
Більше 700 тисяч українців були примусово виселені з етнічних земель. Формально переселення мало бути добровільним, однак насправді перетворилося на депортації, що супроводжувалися репресіями, позбавленням майна та обмеженням прав. Чимало людей, які зібралися на пам'ятні заходи, пригадують жахливі події із свого дитинства.
Тато, скрипя серце, пакував щось з реманенту господарського, майже плакав, бо мав солідний маєток, курортне місто Криниця. Він в 16 років поїхав в Америку на заробітки і так заробив за 4 роки долярів трошки і побудував віллу, купив землю, бричку, пару коней і газду.
І все залишив.
Конфіскацію всього майна, обмеження будь-яких політичних, соціальних, економічних та культурних прав застосовувала тодішня влада до людей тільки за те, що вони були українцями. Оксана Данилів, голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина», також з репресованої родини.
Наша основна діяльність – це збереження нашої культури, збереження наших традицій, звичаїв. І ось це наші фестивалі по Україні, і в Луганську фестиваль був, і на Полтавщині був фестиваль, і в Києві, Львівська, Тернопільська, Франківська. У нас всюди, у нас є всюди, кругом наші фестивалі є, ватри ми провадимо. І в цей час у нас був на Старицькому фестиваль. Наша основна мета, це було зібрано кошти, 88 тисяч, зібрано для наших хлопців, воїнів.
У ті часи люди зазнали голоду, злиднів, принижень та втратили можливість повернутися на рідні землі. Тому сьогодні підтримувати такі пам'ятні заходи є обов'язком українців, переконані місцеві посадовці.
Ми пам'ятаємо постійно. Також вже щороку ми організовуємо поїздку молоді, яка упорядковує могили українців. І зараз ми також плануємо поїздку, зважаючи на ті події, які відбулися, це і сплюндрування українських могил в деяких місцях, і бачимо події з хрестом, тобто зрізанням хреста на Українській греко-католицькій церкві.
Цього року Верховна Рада України прийняла закон, який визнає виселення українців в 1944-1951 роках з етнічних земель, які тепер є територією Польщі, примусовою депортацією.
Кабінет міністрів має розробити нормативні акти десь вже до кінця цього року для того, щоб люди мали можливість отримувати пільги на транспортні послуги.
Міжміського сполучення для того, щоб вони могли отримати спеціальний такий документ, який посвідчує, що вони є примусово депортованими, і також дозволяє їм мати певні пільги різного місцевого рівня.
Пам'ять про репресивні дії Кремля проти українців має передаватися в розповідях з покоління в покоління, наголошували у своїх виступах люди з депортованих родин.